Вітаю, друзі! В ефірі «Психологічний хаб» на телеканалі D один, і ми продовжуємо копирсатися в емоційно-психологічному стані українців в цей важкий період для всіх нас. І традиційно продовжуємо це робити із практикуючим психологом, психологиною Мариною Бертинською. Марино, вітаю вас.
Вітаю, Павле.
Вже не перша програма у нас, і я думаю, що абсолютно логічно от виникло питання, хотілося б дізнатися про вашу роботу і ваш емоційний стан. Психологи, вони є, ну, як на мене, людьми, які як лакмусова бумага. Вони впитують в себе і працюють постійно із проблемами своїх пацієнтів та клієнтів. Чи ходять психологи і чи мають психологи своїх особистих психологів, до яких можуть звертатися зі складними проблемами, особливо після роботи в важкий період?
Павле, так. Але давайте ми з вами відокремлимо. Психологія, психологи, психолог як людина, як особистість і психолог як, як професіонал. Що таке психологія? Психологія – це наука про людину, про те, яка вона, які в неї цінності, як вона взаємодіє з навколишнім середовищем, з іншими людьми. І це про особистість, про те, яка людина.
Про її емоційний стан, мабуть, да? От теж є такі...
І про її емоційний стан. Психолог – це ж також людина.
Так.
І в неї також є свої цінності, свої убіждення. Он якимсь чином взаємодіє з людьми, з навколишнім середовищем. І він працює своєю особистістю. Угу. Коли клієнт сидить навпроти, я в будь-якому случае воздействую на нього. І це професійні інструменти, і це моя особистість. А якщо в мене є якісь переконання, які, наприклад, йдуть всупереч тому,
Вашим особистим переконанням, да, мабуть?
да, да, так,
Ага. То що робити в цій ситуації? Як психолог має реагувати і як... Ну, ви ж маєте показати підтримку своєму пацієнту і клієнту, правильно ж я розумію?
не підтримку. Скоріш за все, в мене є набор професійних інструментів, як у хірурга. І як професіонал я не можу розповідати своєму клієнту, як йому жити, бо я не вчитель. Клієнт приходить до мене для того, щоб, по-перше, розібратись в собі, зрозуміти, як він взаємодіє, як він функціонує. І тому я не можу засуджувати, я не можу оцінювати, бо я не суддя. І в мене Не може бути якогось оціночного ставлення до клієнта. Також я не можу вчити, бо якщо я не знаю себе як особистість, то я можу своєму клієнту в голову якимсь чином
Ну і вкласти непотрібні, мабуть, якісь речі, да, я так розумію?
вкласти якісь непотрібні речі, а це неприпустимо. Тому любой психолог ходить до психолога. Для чого? Для того, щоб, по-перше, розібратися у собі, яким чином він взаємодіє з навколишнім середовищем та з іншими людьми. Тому, якщо приходить клієнт до мене і сідає навпроти мене в моє крісло, я можу працювати лише як професіонал, не оцінюючи, не засуджуючи, не переконуючи. Мабуть, найскладніший момент тоді, коли я бачу, що клієнт приймає рішення, і я розумію, що це рішення, яке він приймає, воно нашкодить йому. Але це життя клієнта, і це його вибір.
І тобто в цій ситуації ви намагаєтеся не впливати на це рішення, хоча навіть і бачите, що воно може бути негативним.
Робота психолога – це робота ліхтарика, котрий підсвічує, вказує.
Вказує шлях.
Подивись, якщо ти зробиш отак, буде отакий. Якщо отак, буде отак. І клієнт лише сам приймає рішення, як йому бути в тій або в іншій якійсь ситуації.
Тоді навіщо психологи ходять до психологів?
Наприклад, я, в мене є якісь цінності, в мене є якісь переконання. І клієнт, котрий приходить, його цінності і його переконання не такі, як в мене. І якщо я не проробила оцю толерантність до клієнта, якщо я не вмію і не розумію, чому саме так я реагую на свого клієнта, я можу транслювати йому свою думку. І це вкрай непрофесіонально. Тому мені потрібно, по-перше, розібратися з собою, з моїми відчуттями, з моїми травмами, з моїм восприятием этого мира, для того, чтобы быть чистым листом для клиента.
До речі, про чистий лист. Зараз от українці дуже часто думають про те і перебувають в тій ситуації, що е, просинаються, лягають спати з думками, що ну, от раніше було краще, раніше було інше, Як їм впоратися, до чого це може призвести? От така ситуація, коли ми порівнюємо із тим, з довоєнними часами, наприклад, якщо зараз вже говоримо, чи є можливість там почати щось з чистого листа і сприйняти ту ситуацію, яку ми маємо, і ті обставини, які маємо зараз біля себе, почати все з нуля? Чи треба звертатися до минулого?
Ти мене зараз питаєш про те, що о, ти сумуєш або о, горюєш.
Ну, от як сприймати дійсно цю ситуацію, яка нас оточує зараз, коли ми постійно е, звертаємося до, до того, що раніше було краще. І, і починаємо за цим якоюсь мірою, можливо, сумувати, так.
Ну, м- ти, скоріш за все, хочеш спитати мене про те, як адаптуватися. Тому що те, що відбувається зараз, воно вкрай негативне, вкрай травматичне, вкрай тяжко проживається. Це про це?
Так.
Ну, добре, тоді в мене питаннячко. Павле, а скажи мені, будь ласка, а що зараз взагалі відбувається в нашій країні?
Війна.
Війна. А це війна, і це, мабуть, про те, що моє старе життя, воно о, рухнуло.
Якоюсь мірою так.
Угу. І це про те, що ти щось втратив.
Можливо.
Що ти втратив?
Спокій.
Минуле життя, стабільність. Ти втратив надії, ти втратив плани. І таким чином ми маємо справу з втратою. І коли ми щось втрачаємо, то в нас є цілий період. У цей період ми проживаємо конкретні почуття, конкретні емоції, конкретні стани. І цих станів п'ять. Якщо є якась травматична подія, то хочу звернути твою увагу на те, що люба подія сама по собі, вона нейтральна. Вона не зі знаком плюс, вона не зі знаком мінус, вона ніяка.
Вона як факт.
Вона як факт, який відбувся. І тому а от кожна людина, вона цей факт, котрий нейтральний, сприймає по-своєму або плюс, або мінус.
Або плюс, або мінус, да, виходить?
І якщо в мене була до війни більш-менш стабільна психіка, то я переживаю, але це на мене діє не настільки травматично. А якщо я не ходила до психолога, якщо я вже була травмована, то ця подія впливає на мене вкрай негативно. І оці п'ять етапів – це, по-перше, отрицання, гнів, торг, депресія і прийняття.
Вони можуть бути в будь-якому порядку, чи це їх е, ось така послідовність, як ви назвали?
Вони можуть бути у різному порядку, але отрицання, воно буде першим, і прийняття завжди буде останнім.
Отрицання – це як відмова від е, того, що, що ми відчуваємо, бачимо, і останнє буде як прийняття, тобто з, е, примирення з цією ситуацією.
Прийняття, прийняття, примирення, прийняття тієї реальності, в котрій ми знаходимося. В, ми встроюємося в цю нову реальність і ми вже плануємо нове життя.
Угу.
І коли людина сумує, коли вона каже про те, що було все краще, раніше було краще, зараз все не так, мені тяжко, мені важко, то я можу так предположити про те, що як, це стадія, яка називається або торги, або депресія. І у кожній стадії, котру проживає людина, є почуття, є стани, і з цими станами на них треба звертати увагу і е, треба щось робити. Якщо чоловік застрягає в якійсь стадії, то е, до психолога. Самому важко.
Як це зрозуміти, що ти застряг на якомусь певному етапі і не можеш із нього е, вилізти? Є якісь, ну, можливо, строки, якась тривалість цих станів, які ти, чи тільки професіонал має тобі допомагати з цими питаннями?
Немає. Ніяких сроків немає. Але, наприклад, якщо я вже там три, чотири, п'ять місяців а, депресую, якщо я е, сумую, якщо я не хочу нічого робити, і це триває, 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 і е, оточуючи у дискомфорті, і я в дискомфорті, то має, ну, треба розібратися, що таке відбувається зі мною. Якщо вже дуже важко і дуже тяжко в цьому знаходитися. І самому, і оточуючим.
Чи можна якось е, систематизувати, наприклад, і зрозуміти, в, на якому етапі зараз українське суспільство перебуває? Є якісь, е, ну, такі, знаєте, е, посередкований такий момент, чи все-таки всі абсолютно по-різному люди, звичайно, що реагують на всі ситуації навколо?
Ну, є війна, да? Вона така е, травма, травма суспільства. Але це суспільство, це ти, це я, це нас, наш режисер, це наш оператор, це інші особистості, і в кожного своя особиста трагедія в большей степени, в меньшей степени. Каждый по-своему воспринимает вот ту реальность, которая есть. И уровень травматизации, он у каждого свой.
Якісь певні очікування впливають на розвиток цих всіх станів? Ну, от, наприклад, ми очікували і сподівалися на те, що війна пройде і закінчиться набагато раніше. Як не крути. Думали, що це буде набагато швидше.
І вже пройшло більше року, і ми досі перебуваємо в очікуванні, і це постійне емоційне напруження. Як, як от з цим розібратися?
Ах, Павле, Павле, хто це ми? Да? Є особистість. І ти, наприклад, перебуваєш у цьому стані, а я ні.
Ага. Тобто я тут транслював це фактично зі свого, зі свого, зі своєї колокольні, да, по суті.
Зі свого. Да, да.
Тобто свої очікування транслював зараз у...
Тому що якщо ми кажемо про ці стадії, які проживає кожна людина, то на стадії отрицання я, наприклад, поводила себе дуже дивно. Коли двадцять четвертого лютого трапилась війна, я вкрай негодувала двадцять п'ятого і двадцять шостого, чому закрили басейни. Я не сприймала цю реальність, мені було дуже важко, я не хотіла, я якби дистанцирувалась від цього. Якщо людина не сприймає цю реальність, вона каже, та нічого не трапилося, та нічого не, ну, ну що тут такого? То треба замислитись, мабуть, ця людина знаходиться й досі на стадії отрицання.
На той.
Друга стадія. Що робити, якщо людина застрягла на цій стадії е, е, отрицання? Нічого. Це її стан, і треба лише звертати її увагу на факти. Отут є трагедія, отут є вбивство, отут є розлучення. І тоді людина зможе е, якимсь чином таки прийняти цю реальність. А, але я думаю, що вже на зараз, рік війни, е, нікого на цій стадії е, точно не знаходиться. Немає. М-м, немає.
Тут на якій стадії можемо зараз сказати, що може перебувати українське суспільство?
Гнів.
Угу.
Після цієї стадії приходить стадія гніву, люті. Цю емоцію, цю стадію ми е, спостерігали, коли е, після е, початку війни е, стояли, стояли черги в воєнкоматі. Стояли наші е, чоловіки, е, які з люттю і з ненавистю готові були брати е, оружие в руки і йти і захищати нашу країну. Третя стадія. Що робити, якщо, наприклад, хтось застряг на цій стадії? Відреаговувати, проживати лють, проживати ненависть, але екологічним способом. Тому що ми можемо вбити, якщо дуже гніваємось, а можемо, наприклад, помити посуд, побирати в квартирі, направити оцей гнів, оцю лють в якесь мирне русло.
Треба правильно користуватися кожною з цих емоцій стадій, так?
Так, так. Третя стадія – це стадія, яка російською мовою називається торги.
Тоді, коли я не можу прийняти цю реальність і не можу прийняти ніякого рішення. І я думаю, чи мені поїхати, чи мені не поїхати, чи може мені зостатися, чи може мені не зостатися. І я якби е, е, постійно торгуюсь.
Або туди, або сюди.
Або туди, або сюди, а де мені буде краще, а як мабуть краще, а з ким.
Ага. А з ким? А я...
І оці думки, вони як така жуйка в голові, і людина прокручує, прокручує і нічого не діє. Він мається сам, він мучає оточуючих, він їх катує оціми думками, котрі у нього в голові. Треба діяти. Хоч щось треба діяти. Хоча б написати собі якийсь план. От тут, якщо я виїду, то трапиться оце, оце, оце.
Ага.
А якщо не виїду, то оце, оце, оце. Бо е, є вибір і є ціна, е, яку ми заплатимо.
За той чи інший наш вибір.
За той чи інший наш вибір ми заплатимо однозначно. Якщо застряг, до психолога. Ну, насправді, е, іноді дуже складно прийняти хоч якесь рішення, бо там багато компонентів. І стадія депресії.
Так.
А, тоді, коли я нічого не хочу.
Не хочу. Це передостання, правильно? Це четверта.
Передостання.
Ага.
І мені сумно, і мені тошно, і мені важко. Я не хочу вставати з дивану, я не хочу вставати з крісла, я хочу лежати, в мене вкрай депресі... депресивний стан.
Мене нічого не виходить, мене ніхто не любить, мені нема куди йти і так далі.
Да, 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 да.
Що робити?
Одну хвилиночку.
Так.
Бо ця стадія також дуже цікава. Чому? Тому що є стадія клінічної депресії, тоді, коли людині вже потрібна допомога, і медична, і треба звертатися до лікарів, і треба звертатися до психіатрів, котрі зможуть вивести людину медикаментозно з цієї, з цього стану.
Медична саме, да, мабуть.
Звертаючи увагу на те, що відбувається з людиною, що, що відбувається. Коли вона не є, нічого не їсти, коли вона нічого не п'є, коли вона лежить і дивиться в, в стелю, коли вона худне.
Не, не їсть. Ну, коли це, коли це емоційний стан переходить на шкоду для фізичного стану існування людини як такового.
Так, так, да, да, це про це.
Це, да, медична стадія.
Але у стадії депресії є ще декілька таких цікавих моментів. По-перше, так називаємо деперсоналізація. Угу. Це новий термін. <laughs> Будемо знайомитись, про психоедукацію вже знаємо, будемо знайомитись з якимись новими термінами.
Так, давайте.
Що таке деперсоналізація? Тоді, коли я якби ем, спостерігаю те, що навколо мене відбувається, якби з, з остор, да, осторонь.
Зі сторони. Тобто не сприймаю себе як особистість, виходить, да?
Ем, так, так, так.
Чи, от, чи...
Я не сприймаю себе як особистість. Я е, якби е, режисер.
котрий е, дивиться, е, ставить якісь галочки, але не включен. Він е, відокремлен від себе. Угу.
Дуже несподівані такі речі, насправді, да?
І, по, і на початку війни це бу, цього було дуже багато. Це нормальна психічна реакція на травму. Вона нормальна.
Але в, але в якомусь, мабуть, обмеженому контексті, тому що коли це, мені здається, трошки перейде за межі нормальності, то це вже реально психологі... психічна проблема, мабуть, да?
Так, це вірно, але е, деперсоналізація – це, на, на жаль, на зараз наш е, нормальний стан.
Актуальна проблема, да?
Актуальна, це дуже актуальна проблема. І е, друга цікава річ у депресії е, – це м, психологічна анемія. Що це таке? Це тоді, коли мої почуття, усі, які в мене є, трошки притушуються. Коли в мене стає менш емпатії, коли в мене менш радості, коли...
Не такі яскраві, як до цього, да?
Да, а, так, так, коли в мене менш бажань, менш мого хочу.
Можливо, так от ще.
А, але також, коли деякі почуття я перестаю відчувати.
Це для глядачів, щоб вони зрозуміли, це коли е, щось те, що вас радувало, так, до цього і приносило вам якесь шалене задоволення, воно тепер вас не радує. От, ну, я думаю, що все одно такою чи іншою мірою ми торкалися цього, відчували по собі.
Да, і я е, хочу сказати, що зараз це дуже актуальне питання, тому що в мене особисто багато клієнтів, вони задають мені це питання, а що зі мною відбувається? От раніше я хотів, а зараз я не хочу. І що це таке? А коли ми потихеньку починаємо розкручувати цей е, клубочок, то ми бачимо, ага, і отут я менш радію, ага, і отут я менш хочу, ага, і отут в мене вже не так, а тут я взагалі зовсім нічого не відчуваю. І що це таке, і що робити? Що робити? По-перше, це нормально для нашої ненормальної а, ситуації, котра є в нашій країні. Тому а, я була би дивним психологом, якщо сказала би, що ні, тобі потрібно срочно, негайно з цим щось роби, щось робити. Цього не потрібно робити. А, це треба переживати і пережидати. А як збирати, збирати ресурси, да, збирати ресурси потихеньку, потихеньку і наблюдати, як в мене це а, а, проходить.
Тримати під контролем, мабуть, теж, да? Якось таке...
Що це таке? Тому що якщо мені здається, що я зовсім отупіла і нічого не відчуваю, а раптом я бачу якесь кошеня, і в мене, і я радію з того, і в мене якісь сльози, то, мабуть, я точно не отупіла.
І радію з того, так? Значить, це не, не, не так.
Угу.
А е, якщо клієнт задає мені питання, а я, але я хочу, я хочу, щоб це скоріш пройшло, що мені робити? Дуже проста відповідь. Я прошу тоді своїх клієнтів, клієнтів їсти, і не просто їсти, а кусаючи яблучко, пробувати, який смак, який вкус, яка консистенція. Що ти відчуваєш, коли угу, тверде, м'яке, подобається, не подобається.
Солодке, кисле, якось намагатися розібратися. Ага. Що це дає?
А наш мозок і наше тіло – це єдина система. І якщо в мене є от, отаке отупіння емоційне, то мені потрібно вернути. Як я можу це вернути? Тільки через тіло. От, Павло, якщо я вас зараз кольну голочкою, угу, ви відчуєте біль.
Так. Так.
Якимсь чином же ж оця біль пройде у мозок?
Я на неї якось відреагую.
І ви якось відреагуєте. Так, так.
Це означає, що цей зв'язок, моно, моноблок оцей, все працює.
Все працює. І якщо отут я їм яблучко, воно мені подобається, а отут я їм макарони, і вони, ну, якось мені ні. Угу. Потихеньку, потихеньку я починаю відчувати через їжу оцей смак життя. А потім я е, підключаю своє тіло, я йду, е, я йду е, до масажиста, я йду в басейн, я починаю
Робити те, що потихеньку починає приносити тобі якесь задоволення, і що ти відчуваєш.
незадоволення. Спочатку трошки задоволення, але більш уваги до свого тіла. Отут болить чи отут подобається?
Ага. Зв'язок оцей, да? Відчуття і фі- фі- фізика, і емоція.
Да, фізика і мозк. Угу. І таким чином, через відчуття тіла я починаю відчувати себе і свої емоції, що в мене відбувається. Оце дуже і вкрай важливо. Але а, якщо є деперсоналізація або оця емоційна і психічна анемія, перебувати в цьому стані і збирати ресурси, контролюючи і розуміючи, що ці процеси, вони закінчаться. Але якщо я вже хочу з цього виходити, то виходити через оцей зв'язок з, зі своїм тілом.
Пані Марино, дякую вам сьогодні е, за таку розмову. Дуже ретельно розібралися, але я відчуваю, що попереду ще дуже багато питань у нас з вами буде, обов'язково дуже багато е, тем. Спасибі вам. Друзі, обов'язково ні в якому разі не дубіємо, обов'язково звертаємо увагу на свої психоемоційні стани, і якщо є те, що вас бентежить, обов'язково звертайтеся до професіоналів. Скоро побачимось.